Збій та відключення електропостачання – це не лише незручно, а й може стати неприємною проблемою, особливо у сучасному побуті, де все залежить від електрики. Проте, маючи гібридну сонячну станцію, ви можете бути спокійні, оскільки ці системи вироблення та накопичення електроенергії повністю позбавляють вас життєвого дискомфорту під час відключень світла. А при стабільному енергопостачанні вони дадуть змогу значно знизити витрати на електроенергію та навіть заробляти на продажі виробленої електроенергії державі. Як це працює? Гібридна сонячна станція складається з сонячних панелей, що перетворюють енергію сонця в електричний струм, акумуляторів, що накопичують та зберігають вироблену енергію, та інвертора, що відповідає за її перетворення та правильне розподілення. Протягом сонячного дня гібридна сонячна станція повністю забезпечує всі потреби будинку в енергії завдяки сонячній генерації, зменшуючи до нуля її споживання з центральної електромережі. При цьому частина виробленої енергії накопичується в акумуляторах в якості резервного запасу живлення, а надлишки генерації можуть продаватися державі за програмою зеленого тарифу або по програмі взаємозаліку електроенергії «Нетбілінг». Під час аварійних відключень електроенергії або під час нічних годин накопичена енергія з акумуляторів повністю задовольняє потреби будинку в електроенергії. Такі гібридні системи можуть працювати і без сонячних панелей, як системи резервного живлення, що складаються лише з акумуляторів та інвертора. У разі відключення централізованого енергопостачання будинок, квартира чи офіс можуть живитися від акумуляторів. При появі електроенергії в мережі інвертор швидко зарядить акумулятори, і у вас буде достатній резерв електроенергії на наступний випадок аварійних та планових відключень енергопостачання. Отже, гібридна сонячна станція дає можливість досягти повної енергонезалежності, як під час відключення енергопостачання, надаючи резерв електроенергії для звичного комфортного життя, так і при стабільному енергопостачанні, мінімізуючи фінансову залежність від обленерго та даючи змогу заробляти на продажі надлишків електроенергії державі. Приєднуйтесь до клієнтів компанії «Екосолюшн», і наші фахівці допоможуть вам розрахувати та побудувати гібридну сонячну станцію для вашої повної енергонезалежності. І запам'ятайте, гібридна сонячна станція – це ваша власна зброя в боротьбі з енергетичним терором. Будь енергонезалежним, допомагай державі тримати енергетичну оборону.